Щодо європейців, це абсолютно інша ситуація. Вони не можуть нам не допомагати. Тому що якщо вони нам не допомагають, вони збільшують можливість небезпеки у власних кордонів.
Вони, за великим рахунком, у варіанті сценарії захоплення України, вони просто будуть протистояти тій самій Росії, тільки плюс, тільки плюс ще з населенням України, які ще й навчені воювати.
Я думаю, що населення України великого значення не має. Має значення, де буде знаходитися техніка.
Лінія бойового зіткнення.
Лінія бойового зіткнення. Так. Це, знаєте, тридцять мільйонів туди, тридцять мільйонів сюди, це не для російського населення. Тут тридцять мільйонів залишилося. Ну, уявіть, якщо територія України буде окупована, тут залишиться десять. Вибачте мене за цинізм. Максимум. Тому що Росія сама вижене величезну кількість людей звідси. Якусь частину переселить в Росію, якась частина сама втече. Ніякого населення тут не буде. Це не загроза. Демографічної загрози для Заходу немає. Має значення, де... Як вам пояснити? Має значення точка дольоту балістичних ракет. Mm-hmm. Вона переміститься в Ужгород. Повірте мені, це має значення в сучасній війні. Це так, як для Росії має значення. Зараз можна атакувати Москву з території України, скажімо, балістичною, балістичною ракетою?
Ну, українського виробництва точно ні.
Вона долетить? Ну, а не українською. А що нам дозволили якомусь Storm Shadow чи що ще? Скільки до, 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 з, з лінії?
Ну, є ж балістичні ракети, які летять понад там, на, на тисячі кілометрів.
А з українського кордону, з Хар... до Москви скільки?
Ну, якщо брати лінію бойового зіткнення, не знаю скільки, ну, менше тисячі кілометрів.
Я вам відповів на всі питання. Це те, про що росіяни реально думають. Менше тисячі кілометрів. Чому вони говорять, що ви маєте відійти з території Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей і на ту лінію, яку ми визначимо? Я вам гарантую, що як тільки ми почнемо, якщо ми почнемо конкретно обговорювати цю лінію, от я вам просто гарантую, рівно туди, де не долетить ракета на тисячу кілометрів.
Вони посунуть їх далі.
Ця лінія буде рівно там. Вона буде проходити там. Вони, саме лінія, лінія між, між місцем розташування можливої точки відправлення ракети і Москвою. Ось це все, що їх цікавить.
Якщо європейці розуміють, що балістичні ракети за сценарієм захоплення України будуть настільки наближені до їхнього безпосереднього кордону, виникає запитання, чому нам допомагають не програти, але не допомагають перемогти.
Ну як, вони якраз і намагаються зробити так, щоб ракети не були наближені до їхнього безпосереднього кордону. Але разом із цим,
Ну, вони можуть ще посунути далі. Якщо Україна е, відвоює свої території, ця лінія буде ще далі.
ну, по-перше, вони не можуть воювати за нас. По-друге, вони бояться ядерної зброї, як ви правильно кажете. По-третє, вони бояться, що їх визнають прямими учасниками конфлікту. І по-четверте, вони не знають, чого чекати від Путіна, тому що дійсно Путін, на відміну від Трампа, Путін вдало грає роль небезпечного божевільного.
Він абсолютно, я думаю, в здоровому глузді. Він злочинець, але він не божевільний, але він прекрасно прикидається. І вони весь час думають, що він зробить щось непередбачуване.
Нещодавно один з офіцерів армії оборони Ізраїля мені сказав, що єдина, єдиний сценарій, за яким можна змусити Путіна зупинити бойові дії, це не давати йому просунутися ані на сантиметр. Якщо він буде битися і битися постійно в лінію бойового зіткнення і не буде бачити навіть мінімальних просувань, рано чи пізно ті е, видатки, е, ті ресурси, які на це витрачаються, якщо це не буде абсолютно жодних дивідендів приносити, в якийсь момент це і може е, означати завершення бойових дій. Тобто ми не зможемо силою відвоювати ці території, але якщо ми не дамо Путіну просунутися протягом довгого часу ані на сантиметр вглиб, це може бути рішенням завершення цієї війни.
Ну, я е, вважаю, що ця людина має рацію. Я весь час теж так кажу. Я кажу завжди про два варіанти закінчення завершення війни.
Тобто він буде продовжувати атакувати ракетами, буде продовжувати штурми, але якщо ні до чого це не буде призводити.
І Росія не має ніяких проблем з жертвою і жертвами і грошима з, з, на війну. Історично так. Росія зупиняється тільки в одній єдиній ситуації. Або вона зазнає поразки, це одна ситуація, або вона бачить, що кількість ресурсів, витрачених на досягнення цілі, не відповідає результату. Тобто це не все є в обидві російські, обидва російських рецепти війни, вони, в принципі, є в російському фольклорі, знаєте? Заставь дурака Богу молиться, он и лоб разобьет. Це про те, що росіяни готові весь час з е, абсолютно не, не розрозумілою впертістю битися е, о двері. І от лбом о стіну. Ось лбом о стіну – це коли ти б'єшся, і ти розумієш, що це треба зупинитися. Як лбом о стіну. Ви знаєте, що в інших народів такого нічого немає? Це ж тут російське в, у сприйняття світу. От і все.
Тобто виходить, для того, щоб зупинити війну, Україні треба продовжувати воювати.
Треба, щоб вони билися лбом о стіну. Ну, не капітулювати ж.
Ну, це запитання від наших глядачів, так, його ж регулярно ставлять.
Звичайно.
Що може зробити Україна, щоб зупинити бойові дії, продовжувати бойові дії і не дозволити росіянам просуватися далі?
Не, не, не здаватися. Звичайно, якщо Україна поступиться, вона буде завойована і зліквідована. Якщо Україна буде готова, то мовити, з першим сказати, все, ми вже втомилися, ми не будемо більше опиратися цьому, це безнадійно. Українська держава буде зліквідована.
А український народ на його етнографічних територіях знищено. Не, не обов'язково фізичним шляхом, шляхом вигнання. Що мало народів без держав, ну буде ще один. А ті, хто тут залишиться, небагато. Тому що тут спочатку якісь люди залишаться, які будуть вважати, що їм нічого не буде, потім почнеться фільтрація цих людей. Хто десь служив, хто в яких партіях був, хто на які майдани виходив. Якусь кількість цих людей будуть вбивати, не, не дуже велику. Якусь кількість цих людей будуть відправляти до в'язниць, достатньо велику, щоб відтворити табірну економіку. Якусь кількість цих людей будуть просто переселяти у внутрішню Росію. Історія українського народу на українській землі таким чином зупиниться. І, можливо, назавжди. І це я нікого не лякаю. Я просто пояснюю, якою є ціна питання. Що це не просто питання державності. Це питання етнографічної присутності. Якщо комусь важливо це, може, українцям важливо, що український народ е- і тут є, я ж не, укра... не етнічний українець, я не можу вирішувати за інших. То це треба чітко зрозуміти, що російські шовіністи зрозуміли всі свої помилки минулого. Вони залишили українців тут жити в псевдодержаві Української Р С Р. Щоправда, вони весь час намагалися щось з ними зробити. Не просто їх залишили жити в спокої. Голодомор, післявоєнні думки, що треба їх виселити до Сибіру, тому що вони були нацією колаборантів. Просто дуже велика нація. Українців завжди це врятовувала, велика нація. А маленька нація взяла і виселила. І майже знищила. Подивіться, що відбувалося з кримськими татарами. От. І от тепер вони зрозуміли, що якщо українців залишати в Україні і дозволяти їм бути українцями, вони обов'язково знову відродяться. Значить, це треба викорчувати. І наша головна задача – це збереження держави і нації, української нації. Це може архаїчно звучить для когось. Але якщо людина відчуває себе українцем, просто шанує пам'ять своїх там батьків, там, дідів, батьків, пращурів, людей, які на цій землі сторіччями жили, вона просто має зрозуміти ціну питання. Це те, що я, ми з вами говорили про Ізраїль. Розумієте? Коли євреям колись на початку двадцятого сторіччя запропонували поїхати до Уганди і будувати там єврейську державу, то більшість делегатів е, Сіоністського конгресу на чолі з Усишкіним виступили проти цієї ініціативи за фундатора сіонізму Герцля. Сказали, нам не потрібен Ізраїль, нам потрібна, не потрібна Уганда, нам потрібна земля, на якій ми були завжди. Ми хочемо доти туди, де є наші корені, де жили наші пращури. А чому, як ви думаєте, більшість делегатів так говорили?
Тому що це були вихідці з теренів Російської імперії. Герцль був австрійцем. Він був з Австро-Угорщини. А ці люди, які голосували проти за Ізраїль, вони були з українських, білоруських, польських, литовських земель. І вони бачили, як українці, як білоруси, як поляки тримаються за свою землю, розумієте? Вони українців бачили перед собою, людей, які не хотіли зі своєї землі йти, ні в якому разі, для яких оця Україна була цінністю такою сімейною. І вони виховані в цьому середовищі, говорили, що вони хочуть тільки додому, а не кудись. Я думаю, що якщо зрозуміти це, то треба просто усвідомити національну філософію українського народу, яка могла вплинути навіть тих людей, які поруч з ним знаходилися.